Вітаю, діти! Вашій увазі представляю додаток до нашого уроку вчорашнього, а саме розрізнення сполучних слів та сполучників. І як нам правильно пояснити, яким членом речення саме те чи інше сполучне слово, як ми його пишемо і як розрізняємо. Отже, нагадаємо схематичне відображення саме складнопідрядних речень. Квадратними ми зображуємо головну частину і круглими дужками ми зображуємо підрядні частини. Їх може бути не одна, а кілька. Тобто це називається речення, складнопідрядне речення з кількома підрядними. І ось вони з'єднуються саме за допомогою сполучників підрядності. Що ми беремо саме у дужки? На відміну, нагадую, від складносурядного речення, сполучники ми записуємо у схемі в дужках, а не поза них. Тому що саме щоб відобразити, як частини цього речення залежні між собою. Отже, нагадаю, що підрядна частина може стояти перед нею, після неї і також всередині головної. Далі підрядна частина може пояснювати як один член речення, так і групу членів або головне речення в цілому. Це також на це зверніть увагу. Розгляньте, будь ласка, ось яким чином це відбувається. Ось, наприклад, сонця ще не було видно, хоч деякі шпилі ще рожевіли. Повністю друга частина пояснює повністю саме речення. Далі ось перед нами складнопідрядне речення з підрядним означальним, де у нас пояснює лише один член. Це у порту, у кому, чому, які, точніше, причаїлись шхуни, які саме шхуни, так, що причаїлися у порту. Тобто у нас пояснює саме слово шхуни. Тепер стосовно того нагадаю, якими ж засобами з'єднуються у нас наші частини складнопідрядного речення. Це у нас і прості, це у нас і складені сполучники. Прості складаються з одного слова, складені з кількох. Але сполучники підрядності у нас приєднують підрядну частину до головної, але не є членами речення. На відміну від сполучників, сполучні слова не тільки приєднують підрядну частину до головної, а водночас є членами речення. Як саме нам це визначати і які сполучники бувають із сполучними словами? Це що, як, коли. Це найрозповсюдженіші сполучники, і які можуть бути і сполучними словами. Щоб відрізняти їх, ми зараз з вами розберемо саме, яким чином це можна зробити. Щоб відрізнити, наприклад, сполучне слово, а саме відносний займенник «що» від сполучника «що», слід пам'ятати, що сполучне слово може мати наголос логічний, тобто ми завжди ставимо наголос логічний. Таким чином ми підкреслюємо і даємо лексичного значення, або що не тільки з'єднує частини речення, або можемо визначити як член речення. Далі, сполучне слово, найголовніша ознака і те, як ми можемо перевірити, можна замінити займенником «який». Я вдихаю повітря. Яке? Що пахне медом, так? Або ми можемо сказати, яке пахне медом. От якщо ми можемо замінити, то значить, що є сполучним словом, а не сполучником. Дуже просто. Тобто ми ставимо замість подумки, замість нашого сполучника, або щоб ми ще не знаємо, що це сполучне слово, ставимо ось цей займенник яке, якщо у нас не втрачається зміст і все логічно, то ми чіткістю розуміємо, що це сполучне слово. Далі, наступне слово коли. Коли так само ми можемо замінити саме такими словами: який, чий, котрий. Намалюй мені ніч. Яку? Коли падають зорі. Тобто саме в такий спосіб. Якщо, от дивіться, намалюй мені ніч, яку ніч, які, чий, котрий, так, падають зорі. Ми не можемо, так, тому це буде що? Це буде у нас сполучник. А сполучним словом, дивіться, люблю що?
Коли цвітуть каштани. Входить до складу підрядного речення. Підрядне з'ясувальне. Що? Так, тобто, якщо підходить до складу підрядного речення. Далі слово «як» виступає сполучним словом у підрядних реченнях, що відповідають саме на питання непрямих відмінків. Тобто, власне кажучи, це наші складнопідрядні речення з підрядним з'ясувальним. Хочеш, я тихенько розповім, про що, як вербиця пісеньку колише, кучерявим листочку своїм. Або показують, як, у який спосіб виконується дія. Він жив як, як належить жити чесній людині. Тому ми <clears throat> з чіткостю визначаємо, що це сполучне слово. У головній частині дуже часто супроводжують саме такі вказівні слова. Цей, той, тобто це той, який, так, або означальні саме весь, всякий, або вказівні прислівні, настільки, наскільки. Тобто ось ці такі вказівні слова є частинами, є членами головного речення. Далі нагадаю, що у нас є підрядні означальні, підрядні з'ясувальні, і ми з вами почали говорити про підрядні місця вчора. Зараз швиденько пройдемося, щоб не затримувати час, а перейти одразу завтра до складнопідрядних, точніше вже це сьогодні, складно підрядного речення саме з точки зору пунктуації, тобто розділові знаки, то ми швиденько знов-таки повторимо всі види обставинних. Місця ми вчора більш детально розібрали. Це обставині часу. Я люблю їхати на поле коли, так, тоді, як ниви зеленіють. От бачите, тут навіть у нас так само присутнє вказівне слово. Що ми маємо тут запам'ятати? Тобто, на що вказує час, які є сполучники і сполучні слова, і, звичайно, питання. Ось така коротенька схемка вам допоможе розрізняти. І далі види складнопідрядних речень, саме знов-таки ми продовжуємо обставині говорити, способу дії і ступеня. Тобто, знов-таки, настільки, наскільки, ті слова, які ми говорили, і вказівні можуть бути, і саме вказувати на ступінь або вияву, або спосіб дії. Так, це у нас способу дії і ступеня. Далі, умови, за якої умови, знов-таки засоби зв'язку, значення, питання. І Знов таки причини, з якої причини, чому. Тобто розгляньте, будь ласка, далі самостійно ось ці всі види, нагадайте для себе, щоб ми могли орієнтуватися у пунктуації і сьогодні вже розібратися з розділовими знаками. Отже, ще раз нагадую, розбираєте цю презентацію, я вам окремо надішлю, проглядаєте відео під час уроку закріплення доопрацювання, і таким чином ми перейдемо до наступного уроку.